Однієї шістнадцятої фіналу Кубку, і саме зараз він розпочався. Зустріч між колективами «Ноосфера Київ» та «Дніпро-М» на Маніжках. Ну, якщо звернутися до заявок команд, то, зокрема, в складі «Ноосфери» Коверга, Білоконь зміг відібрати. Ноосфера вибігає, Білоконь віддає передачу на дев'ятку. Прострілює, проходить Артем Марчук. Проскочив. Здорово. Повз Желіховського, передача на Каменчука. Олександр знову вигадує прострільне рішення низом із-за цієї бро. Семенов пробиває з правої ноги. Кутовий. Зайцев. Той повертає. Гра на випередження успішна від Артема Марчука. Вибігає Ноосфера. Каменчук. Біля дальньої стійки. Центром і дійшов м'яч. Хороша передача. Але адресату Олександру Грибку не вдалося. Самойленко. Малюта. Малюта. Момент і гол! Ноосфера виходить у лідери на самому екваторі першого тайму. Яків Замай забиває. Що ж, другий забитий м'яч від Яківа Замая за два неповні поєдинки. Славутичу теж забивав сьогодні номер сімнадцятий зі стану Ноосфери. Пробиває, цілить м'яч Олійника, номер сім підхоплює. Є, друзі, сигнал від арбітра. Яків Замай все-таки з його боку зафіксовано порушення правил. І жовта, жовта для виконавця, який зовсім нещодавно точний пас.
Лівий край.
Боглак. Коверга. Коверга. Пас центром. Грає Замай, він повертає м'яча на...
Олександра Каменчука. І два в два Каменчук. Пробиває з правої бровки. Дістає м'яча Роман Халімовський. І голкіпер на Павла Зайцева. Його шанс. Удар з лету кілька секунд тому. Дальня стійка виручила Дніпро, а потім ще був Олійник. Повертає в один дотик. Марчук. Чіпляється Марчук. Пробиває поряд з лінії карної площі. Рішення. Тижнов хоче поборотися. Підхоплює суперник. Малюта центром. Просувається Малюта. Далі він дозволить м'ячеві. Розпочався другий тайм очної зустрічі у рамках однієї шістнадцятої фіналу нашого сезонного кубку. Ноосфера. Ноосфера, друзі, зараз забиває вже вдруге. Старт по перерві. Перша хвилина другого тайму. Рахунок збільшується на користь номінальних господарів. Адже зараз вісімка Ярослав Олійник ударом із правої ноги вражає дальній нижній кут воріт Романа Халімовського. Ноосфера збільшує свою прискорення від Каменчука. Буглак є перехоплення. Буглак, Буглак. Кутовий вказує на гостро. Близько до взяття воріт, але поки тільки кутовий простріл. Кілька рикошетів врешті. Опиняється м'яч у Буглака. Буглак. Буглак. Коверга. Коверга. Вкладається з переведення на Буглака. В один дотик. Грає п'ятою Желіховський, вийшов Руденко. Семенов. Каменчук. Каменчук. І з лівої удар. Переводить на кутовий тринадцятий номер Дніпро М. І правіше відкидає Максим Коверга на Буглака. В один дотик. Ближче до чужих воріт Марчук. Атакує ще один із опонентів, але дев'ятнадцятий номер Ноосфери, друзі, на м'ячі. Підхід від Ноосфери. Семенов! Семенов! Запускає м'яча точно в дев'ять. Це точно в ціль від десятки Ноосфери Києві. На двадцять дев'ятій хвилині стане рахунок уже три нуль на користь команди Ноосфера. Дніпро узяв тайм.
Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. Друга половина цієї зустрічі наближається до своєї середини. Ноосфера. Марчук у центр. Замай. Простріл. Марчук. Момент. І повз голкіпера м'яча відправляє. Артем Марчук на тридцять першій хвилині Ноосфера досягає позначки в чотири забиті м'ячі. Чотири сухі м'ячі від Ноосфери станом на середину другого тайму. Артем Марчук на табло оформив чотири нуль. Боглак, зміщення до центру. Боглак для сьомого номера залишив. тридцять третя хвилина розпочалася всім поєдинку. Желіховський. Желіховський з правої ноги. В центральному колі забирає м'яча. Буглак. Удар з правої. Прийшовся в партнера. Євгеній Чорний теж з правої він. Буглак починає фінтити. Це завершилося перехопленням. Олійник. Вихід на кутовий. Каменчук. Верховий розіграш з лету. Гол! Знову забиває у цій зустрічі Микита Семенов. І він знову робить це, друзі, красиво. Ноосфера продовжує відриватися від Дніпро-М у цьому кубковому поєдинку. п'ять нуль, тридцять сьома хвилина. Зайцев. Зайцев. Хороший пас. Каменчук. Номінальних гостей Буглака. Трохи більше двох хвилин грати ще в цій зустрічі. Не дали розіграш стандарту перехоплений шостим номером Дніпро-М. І, впевнено, реалізує Олександр Грибко. Вихід на голкіпера Руденко. Грибко переграє стража ноосфери Геннадія Руденка. І це перший м'яч від Дніпро-М сьогодні. п'ять один. Відповість ноосфера. Білоконь не переграє Хальмовського, але Семенов. І він теж не переграє кіпера, той нога. Порушення для ноосфери. Номер два по перерві зі штрафного Коверга. Коверга.
Замай. Марчук. Марчук перед голкіпером. Марчук відправляє м'яча під поперечину. Артем Марчук оформив на табло шість один. Тепер уже в складі Ноосфери є два автори дублів. Семенов і Марчук. Три секунди лише, друзі, до завершення цієї зустрічі. Завтра дізнаємося ім'я команди, яка зіграє у наступній стадії з Ноосферою. Літкар або ж Голдмайн. Хтось із них зіграє з Ноосферою. Сама ж Ноосфера сьогодні проходить дні.